Звернення до Сергія Стерненка та до Сергія Притули. Шановні Сергії, звертаюся до вас за допомогою. Ви, як ніхто, дуже добре знаєте, хто такий Анатолій Шарій, та я хочу вам розповісти про його друга Олександра Золотухіна, організатора Безсмертного полку в Іспанії. Найперше хочу сказати, мене звуть Світлана Нужна, я голова громадської організації «Моя нова Україна». Олександр Золотухін спільно з іншими учасниками Безсмертного полку зараз активно планують мою екстрадицію з Іспанії. Я потребую вашої медійної підтримки, щоб зруйнувати ці їхні плани стосовно мене. Я коротенько розповім суть справи. Я не змогла вже більше спокійно дивитися, як одна з найголовніших асоціацій Мадриду безперешкодно збирає кошти на ЗСУ, а їхні рахунки рекламуються на офіційному рівні в Іспанії. Так що іспанці, які хочуть допомагати Україні, вони переказують кошти на рахунок цієї асоціації Кумбре Еслава. Впродовж 2014 та 2019 років дана асоціація, вона неприховано організовувала безсмертні полки в Мадриді та щороку святкувала День Росії в російському посольстві. А зараз вони представляють себе головною українською асоціацією в Мадриді. Це є неприпустимо і це є насмішка над Україною. Відео з доказами того, що я говорю, я прикріплю до даного звернення. Отже, я вирішила звернути увагу українців на проблему того, що організатори Безсмертного полку збирають гроші на ЗСУ, про що я записала відповідний відеоролик. А ви знаєте, хто така Кумбре Еслава? Це проросійська організація. Загляньте на її сайт, там все в триколорах. А ви хоч впевнені, що ці гроші, які ви дасте, або ці посилки, які ви через них передасте, вони дійдуть до наших Збройних сил? Не будьте такі впевнені. Пам'ятайте, що вороги, вони приховуються. Оці приховані гниди, вони зберуть з вас гроші, а насправді використають це для допомоги Російській Федерації. Після цього від цієї організації, цієї асоціації мені почали надходити страшні погрози, в тому числі погроза ракетами з Рязанського училища. Також вони активно почали планувати, як мене прибрати, що зі мною зробити. Вони навіть говорять там про вічі, яке вони планують зробити в своєму колективі. Тобто, фактично, учасники Безсмертного полку прикидаються, що вони українці, і планують робити вічі щодо мене. Так ось, Олександр Золотухін – це друг Шарія, який отримав статус політичного біженця в Іспанії з причини того, що нібито офіс українського президента планував його вбивство.
8 июля украинский политик, я настаиваю именно на такой формулировке, и основатель партии Анатолий Шарий опубликовал у себя в Ютубе видео, в котором он сообщил, что офис президента Украины готовит его ликвидацию. Цитата.
Вы готовы, да? Смотрите, вот это вот заявление было написано Несколько часов назад в МОСОС, это испанская полиция. В данном заявлении некто Александр Золотухин указывает на то, что он получил заказ на политическое убийство политика и блогера Анатолия Шария. Заказ им получен, как он указывает, людьми, которые имеют непосредственное отношение к офису президента Украины Зеленского.
Так ось, цей Золотухін зараз веде активне обговорення того, яким чином вони можуть мене екстрадувати з Іспанії. При цьому він планує надіслати уряду Іспанії фейкові заяви від українських організацій про мою недобропорядність.
Можу зараз ще підказати такий хороший ход. Можна написати на неї денунцію в екстранхерію, в поліцію, про те, що це є мошенниця, яка збіжила з території України, вона мошенниця. Якщо треба, я організую з території України листи від декількох громадських організацій, які підтвердять, що вона є шахрайка і паразитувала в національному визвольному русі. І надішліть от таку денунцію грамотну, хай Лілія Миколаїв, там, якщо вона може, там, чи якісь адвокати в Мадриді підготують таку скаргу на неї, надішлють в екстранхерію, їй заберуть у неї документи, вона язик знімуть з програми, якщо вона на програмі, і язик вона в сраку засуне зразу. І це ще потім публічно викласти. Що я вам ще раз поясню, яку мету вона має. Я як політичний біженець, але я з реальною історією, на мене дійсно був замах, і такі інші кримінальні справи фальшовані, і Інтерпол мене забирав, намагався звідси, і Україна вимагала моєї екстрадиції, але вони мене не видали, оскільки я дійсно мав підстави для цього. Бо в мене є переслідування по політичним мотивам. І це червоною лінією проходить по всій моїй історії.
Ці кумбрівці зараз в усіх групах Мадриду, які вони контролюють, а вони контролюють 95% груп, вони активно поливають мене брудом, зводять наклепи різного роду, щоб безперешкодно викинути мене з Іспанії. Також вони в усіх групах говорять про те, що нібито я агресивна людина, яка побила іспанського поліцейського, і я повинна за це відповісти перед законом і відбути покарання в тюрмі. Ось тут Валентина говорить про те, що я б'юся з поліцією Мадриду. Шановні українці, ви бачите, що Валентина зайняла позицію Анатолія Шарія, тому що це Анатолій Шарій також говорить, що я б'юся з поліцією Мадриду. Ви всі бачили відео, на яких я не била ніяку поліцію Мадриду, а на Безсмертному полку я просто встала з плакатом. Вони про мене звершують наклепи про те, що я б'юся з поліцією Мадриду. Це також є поширення неправдивої інформації, і це також є стаття. Тому, Валентиночка, готуйтеся, що будете ви відшкодовувати мені моральну шкоду за те, що ви лиєте цей бруд на мене. Річ в тім, що минулого року я зайшла в колону росіян на Безсмертному полку з плакатом «Росіяни, за що ви нас вбиваєте?». Та іспанські поліцейські мене в кайданках кинули в іспанську буцегарню та відкрили кримінальне провадження про те, що нібито я напала на поліцейського і його побила. Я також прикріплю вам посилання, де є відео того дня і детальніший опис того, що сталося. Шановний Сергій Стерненко і Сергій Притула, будь ласка, допоможіть мені врятуватися від злих намірів цих рашистів, які тут рулять в Мадриді.
Будь ласка, візьміть в мене інтерв'ю, щоб я розповіла українцям, що тут коїться насправді в Мадриді. Я знаю, що ворог боїться, коли правда виходить на світло, бо тоді він втрачає всю свою силу. Я чекатиму вашої відповіді. Слава Україні, слава героям, слава ЗСУ і слава Ісусу Христу!